Всім привіт! Недаремно я говорила, що соя моя улюблена культура, і сьогодні приїхали у Кропивницький район до одного з наших клієнтів випробувати новий препарат на сою. Але вітер вносить свої корективи і трошки поганенько буде чути. Буду старатися вхопити момент, поки нема вітру, трішки історії про поле. По вісімдесят кілограмів на гектар. Сорт називається Канзас. Попередник соняшник класичний, без добрив, без дощу, без інокуляції, без протруювання. Два тижні тому внесений був гліфосат, ізопропіламінна сіль по два з половиною літри на гектар і інсектицид, трошки поганять шкідників. На даний час зараз переверну камеру, покажу, як виглядає соя. А вносити будемо препарат фірми КОРТЕВА, яку ви всі знаєте по таких препаратах, як Геліантекс, Аканто. А це їхній новенький препарат, називається Блу N. Так, ось соя. В нашому регіоні вона слабенька в цьому році, від слова дуже. Саме цей препарат допомагає зафіксувати азот за допомогою не хімічних засобів, не мінеральних добрив, а біобактерій, які в свою чергу вкриті оболочкою, трьома шарами, якщо не помиляюсь, які допомагають зберегти цю бактерію від зовнішніх факторів, таких там жара, дощ і так далі, щоб вони дійшли своєї кінцевої мети і дали сої азот. Кому детальний е, опис препарату треба, на сайті компанії він є. Я сильно не буду, так сказати, занурюватися в всю ту термінологію гарну. Але що нам обіцяє цей продукт? Дати е, можливість зафіксувати сої азот, котрий є у повітрі. Стати для сої доступним, так би мовити. Ну, це так я вам своїми словами. На гектар його треба триста тридцять три грама. Упаковки там, по-моєму, кілограм і три кілограми. Це порошок, який змочується по сто п'ятдесят — триста літрів води, ну там як оберете ви. Ось. І триста тридцять три грами на всі культури, на соняшник, сою, кукурузу, на овочі, там багато культур. І подивимося, обіцяють гарну прибавку до урожаю. Ми поставимо, звичайно, маркер, щоб видно було, де вносили, де не вносили. І подивимося результат з вами разом.
Дві вісімсот шістдесят.
Збрехали.
Та воно і так би непогано розтворилось.
Ну, а що я найду?